Всім привіт на каналі Life Pets U A. Зараз я буду розпаковувати нових равликів. Коробка тут мокра і, можливо, зараз я трошечки розчаруюся, але я сподіваюся, що все буде добре. Беру ножнички. Так, що це за вода? Вона мені не нравиться. Да-дам. А тут у нас слімачки. О боже, мені вас шкода. Зараз я їх буду переселяти. Це ретики альбіно. Ой, боже, мені їх реально шкода. Справа в тому, що рік назад я відправляв своїх ретиків, і в багатьох людей вони виросли великими. І одна мені людиночка написала і сказала, що хоче відправити мені безплатно. Ну, в мене зараз немає потомства, як ви знаєте. Я зараз опублікую фоточку в інстаграм. Це від моїх равликів, від Чіпа і Дейла, це їхні внучки. Це равленятка, і вони будуть в продажі. Їх десять штук, як ви бачите. Правда, мені дуже не, не подобається, що вони без моху. От якби равлик за, ну, типа, рішив поспати, його би що, тіліпало по цій коробці цілу дорогу, да? А їсти, ну, вроді був якийсь кабачок, я бачу, тут остатки є. Так, зараз я вас буду спасати. Я зараз у ванній буду їх мити, оцю малишню. <laughs> Гляньте, які ми в ситочці. Дивіться, водичку я роблю максимально комнатної температури. Які прикольні. Хто це в нас такий чистенький, покупаний? десять штучок. Хто хоче, пишіть мені на Snail Shop, Favorite Snail Shop магазин називається. Ось, не буду їх продавати по три гривні, звісно. Бо, ну, ви бачите, як я за равликами дивлюсь, в яких вони в мене умовах. Але кому треба, можу, в принципі, відправити. Я їх взяв собі чисто для того, щоб вам чуть-чуть зняти і, ну, відповідно, відправити. Так, це контейнер на двадцять літрів. Тут їм взагалі-то чуть-чуть тісновато буде, але я розраховую на те, що я дуже скоро продам хоча б кілька пар. І все з ними буде добре. Так, відліплюйтесь, любі друзі. Так, другий. Я би їх не брав, якби не були в них гарні батьки. Їхні, коротше, мама з татом, якщо я знайду фотку, то я вам зараз покажу. Вони більші, ніж мої, виросли.
Тобто, ну тут генетика хороша. Це ще колись, колись, колись я купляв своїх у Just Life Pets. Боже. Коротше, династія продовжується наша. Це вже мої внуки, <laughs> моїх равликів. Так. Опа. Звісно, запаковані вони були погано, кажу вам чесно. Ще я нарив кусочок крейди і мисочку. Так, ти куди, друг? Улітай звідси. Розмочую мох. Отакий класний зелений мох. Продається в нашому інтернет-магазині. Нагадую, це силочки всі в описі під відео. Ви можете знайти. Я опис е, під кожним відео оновив. Тепер він більш короткий і все по толку. Немає такого, що він там три кілометри і якийсь бред написаний, да? Так, все по мінімуму. Кому інтересно відео про попугайчиків, дивіться теж на моєму каналі, бо я їх знімати перестану, бо вони не набирають таких переглядів, як улітки, равлики. Так, ну, літуниха. Ну, водичка там сама смачна, в клітці не така, правда? От а ти дивна, Тома. Опа. І останній клаптик наш. Ще залізь покупайся давай. Ти така інтересна. Так, ложу їм їсточки. Посипаю чудо-порошком, щоб вони росли. Ссылка на чудо-порошок в описі. Під відео, конечно, все знайдете. Так, чудо-порошком посипав. Давайте я їм ще тако просто, побачите, вони його і так з'їдять. Я думаю, що вони дуже голодні зараз. Гляньте, які ми паразити. Зараз я покажу вам всіх своїх ретиків альбіно, щоб ви понімали, якими вони можуть вирости. Звісно, якщо ви їх будете кормити класно, класно їм кальцієм, не будете на них економити. Будуть вони у вас жити в класному мосі, їсти крейду. Гляньте, які ми голодні. Хто любить відео про равликів, буде дивитися до кінця, я думаю. Зараз покажу вам всіх. От такі великі. Коротше кажучи, вони по п'ятнадцять сантиметрів у мене виросли. Але це далеко не предел, бо повиростали мої равлики від моїх равликів, так скажемо, набагато більшими. Писали і по дев'ятнадцять, що повиростали. Це, коротше, для оцих равликів оцих. Оце мама, а для тих це бабушка, бабуся. От, вона вже старенька, ця улітка чи равлик, вже ракушка в неї, бачите, біліє. Вона вже жовтенька така, даже не біленька.
От різницю добре видно між стареньким і новеньким равликом. От, але це мої самі-самі перші равлики, кому інтересно. От, дивіться, як ми, до речі, крейду гриземо. Вже не гризе. От гамнюк. Всі вже в кальцію, в кальцію сидять. Так, дай я тебе верну до твого партнера. Таких в мене равликів два. Але взагалі від них я кладки більш залишати не планую. Бо, ну, вони старенькі вже. Цього року їм буде три рочки зимою, чи по ідеї мому. От, і вони взагалі-то вже негодне потомство дають, так скажемо. Цього року я оставив одну кладку, і з нею були проблеми. Да? Більша частина росла не так, як треба. Ну, тобто, росли равлики великими, от, але ну, там поступово я їх морозив по чуть-чуть. А ще рік назад такої проблеми в них не було. От, оці, це вже селекціонно виведені. Це найкрупніші я вибирав. От, того такі справи. Вони вже, бачите, які жовті аж. От, я їх зараз теж буду годувати. Я не знаю, скільки вони живуть. Мабуть, років п'ять, я думаю, можуть в хороших умовах прожити. От, ну, бо різні джерела кажуть різну інформацію, того я вам точно не скажу. Хто кому як буде жити. Може, там яєчко є всередині, блін, сховався. Ладно, підписуйтеся, ставте лайки. Будемо далі розвивати нашу династію ретиків альбіно, і не тільки. Я вам скажу по секрету, до мене скоро приїдуть одні класні равлики. В мене вже є цей вид, але конкретно мені привезуть равликів з-за кордону з хорошою генетикою. І вони реально варті вашої уваги. Я про них буду багато-багато знімати. От, наступне відео, напевно, буде про овумів або сутуралісів. Я виберу собі. Ось, або ви напишіть свій варіант. У мене ще маргінати є, але я не знаю, що про них знімати, вони не несуться. От, вони, звісно, гарні виросли, але вони не несуть яєчок. Ось такі у нас новини. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, що якщо хочете, можете купити таку велику пару, вона росте. Або таку малявочку, одну, дві, три, скільки вам треба. Я думаю, що я їх буду по п'ятдесят ставити, але може більше. Ну, буду бачити, який спрос. От, ці, звісно, будуть раз в два дорогше за штуку. Ну, майте на увазі. Вони вже сантиметрів по вісім, навірно, якщо не більше. От, і вони обіцяють виростити красивими. Того ставте лайки, підписуйтесь на канал. Діліться відео з друзями і будемо наблюдати, як вони ростуть далі з вами разом. Всім пока!